Чи все майно, набуте під час шлюбу, є спільним майном дружини та чоловіка? Що таке право особистої приватної власності одного з подружжя? Та чи правда, що у разі безробіття одного з подружжя майно, яке набуває працюючий у сім'ї, є лише його особистим майном? За загальним правилом, майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності. При цьому немає значення, що один з них не мав з поважної причини навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба тощо, самостійного заробітку. Об'єктом права спільної сумісної власності подружжя може бути будь-яке майно, за винятком виключеного з цивільного обороту. Тобто зброю чи психотропні речовини розділити в суді не вдасться. Спільною сумісною власністю дружини та чоловіка є заробітна плата, пенсія, стипендія, інші доходи, одержані одним з подружжя, речі для професійних занять, музичні інструменти, оргтехніка, лікарське обладнання, придбані за час шлюбу для одного з подружжя. Окрім того, як нещодавно було вирішено одним з судів в Україні, що навіть молочні залози дружини можуть визнати спільним майном дружини та чоловіка, оскільки зі спільного бюджету сім'ї було витрачено 6 тисяч євро за договором ендопротезування молочних залоз, а тому судом було стягнуто на користь іншого подружжя 3 тисячі євро, тобто половину від витраченої суми. Разом з тим пам'ятаємо, що судове рішення ще повинно набрати законної сили і кожна справа має індивідуальний характер. Розірвання шлюбу не припиняє права спільної сумісної власності на майно, набуте за час шлюбу. А тому колишні дружина та чоловік мають право розділити майно за взаємною згодою, уклавши нотаріально посвідчений договір про поділ житлового будинку, квартири, іншого нерухомого майна, а також про виділ нерухомого майна дружині, чоловікові зі складу усього майна подружжя, звернувшись до суду з позовом про поділ спільного майна подружжя, стягнення грошової компенсації за частку в майні. У який строк після розлучення можна звернутися до суду для поділу майна? До вимоги про поділ майна, заявленої після розірвання шлюбу, застосовується позовна давність у 3 роки. Ця позовна давність обчислюється від дня, коли один з співвласників дізнався або міг дізнатися про порушення свого права власності. Тож, чи може майно, набуте в шлюбі, вважатися лише особистою приватною власністю одного з подружжя та за яких умов? Особистою приватною власністю дружини, чоловіка є майно, набуте нею ним до шлюбу, Майно, набуте нею ним за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Майно, набуте нею ним за час шлюбу, але за кошти, які належали їй йому особисто. Житло, набуте нею ним за час шлюбу внаслідок його приватизації, відповідно до закону України про приватизацію державного житлового фонду. Земельна ділянка, набута нею ним за час шлюбу внаслідок приватизації земельної ділянки, що перебувала у її його користуванні, або одержана внаслідок приватизації земельних ділянок державних і комунальних сільськогосподарських підприємств, установ та організацій, або одержана із земель державної і комунальної власності в межах норм безоплатної приватизації. Особистою приватною власністю дружини та чоловіка є речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, навіть тоді, коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя. Особистою приватною власністю дружини, чоловіка є премії, нагороди, які вона, він одержали за особисті заслуги. Суд може визнати за другим з подружжя право на частку цієї премії, нагороди, якщо буде встановлено, що він своїми діями, ведення домашнього господарства, виховання дітей тощо сприяв її одержанню. Особистою приватною власністю дружини, чоловіка є кошти, одержані як відшкодування за втрату або пошкодження речі, яка їй йому належала, а також як відшкодування завданої їй йому моральної шкоди. Особистою приватною власністю дружини, чоловіка є виплати, страхові виплати та виплати викупних сум, одержані за договорами страхування життя та здоров'я. Суд може визнати особистою приватною власністю дружини, чоловіка майно, набуте нею ним за час їхнього окремого проживання у зв'язку з фактичним припиненням шлюбних відносин. У програмі «ПРАВОкуємо» ми підіймаємо життєво важливі теми, а тому залишайтеся з нами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.